Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Масована атака Росії дронами камікадзе та ракетами по території України розпочалася вночі і тривала кілька годин. Повітряні тривоги оголошувалися майже по всій країні. Вибухи лунали в різних регіонах. ППО працювала інтенсивно, проте через кількість цілей проривів уникнути не вдалося. У Вінницькій області зафіксовано пошкодження лінії електропередач та житлових будинків. Частина районів залишилася без світла. Аварійні бригади виїхали на відновлення постачання. У Житомирській області підтверджено загибель однієї людини та одного пораненого. Внаслідок обстрілів зруйновано кілька підприємств і приватні будинки. Рятувальники працювали на місцях ударів до ранку. На Львівщині удари здійснювалися як дронами, так і ракетами. Однак система життєзабезпечення продовжувала функціонувати. На Волині уламки збитих БПЛА впали у населеному пункті. Жертв не було. На Хмельниччині три людини отримали поранення. Є підтвердження влучення у склади з матеріально-технічними ресурсами. У Києві, Рівному та Івано-Франківську працювала ППО. Місцеві мешканці повідомляли про численні збиття, але також і про падіння уламків на житлові будівлі. Особливої ваги набула ситуація на польському прикордонні. Російські дрони знову вторглися в повітряний простір Польщі. Цього разу авіація НАТО зреагувала миттєво. Польські та американські винищувачі піднялися в повітря для знищення ворожих цілей. Над кількома воєводствами було зафіксовано роботу засобів ППО та авіації. Дрони збивалися безпосередньо над прикордонними районами. Варшава підтвердила, що це акт агресії, перебуває в постійному контакті з командуванням альянсу. У відповідь Україна завдала серію ударів по території Росії. Повідомлялося про знищення одного бомбардувальника Ту-22М3, який перебував на пускових рубежах і готувався до запуску ракет. Ураження було здійснено з району Суми за допомогою невідомої ракети, яка вразила цілі на великій відстані. Інцидент спричинив значний резонанс у російських військових колах, оскільки мова йшла про літак стратегічної авіації, що мав завдати ударів по українських містах. Крім того, українські сили застосували нові ракети типу «Фламінго» і «Сапсана» для ударів по військових об'єктах у прикордонних районах РФ. Ураження аеродроми, склади з боєприпасами та командні пункти поширювалися повідомленнями про масштабні пожежі і детонацію боєкомплектів. За попередніми даними йшлося про сотню загиблих і поранених серед особового складу, що перебував на цих об'єктах. Паралельно польські винищувачі F-16 проводили активні польоти вздовж кордону, фактично кошмарячи все прикордоння. Їхня присутність мала подвійний ефект: демонстрацію готовності реагувати на нові загрози і попередження Росії про те, що безкарного вторгнення дронів більше не буде. Аналітики зазначали, що нічна подія стала однією з наймасштабніших за останні місяці. Військовий аспект був очевидним. Росія продовжує спроби виснажити енергосистему України, але водночас втрачає власні ресурси, літаки, аеродроми, склади.
Збиття Ту-22М3 стало ударом по престижу російської авіації, оскільки подібні літаки вважалися ключовим елементом для масованих ракетних атак. Політичний вимір полягав у прямому втягуванні Польщі. Вперше і авіація брала активну участь у знищенні російських дронів, діючи спільно з НАТО. Це вже була побічна шкода. А фактичне підтвердження того, що війна виходить за межі України. У Варшаві більше не усвідомлювали все, що наступною мішенню може стати і сама Польща, і це змушувало її переглядати оборонну політику. Психологічний аспект був не менш значущим. Українське суспільство, попри втрати, отримало сигнал: навіть у найтемніші години оборона працює, а удари у відповіді завдають ворогу відчутної шкоди. Для поляків нічна операція стала уроком, але швидко який змінив ставлення від дискусії, сумнівів до чіткого усвідомлення спільного ворогу. Таким чином, нічні події стали переломним моментом. Україна вистояла від наймасованішим ударом за 4 місяці. Польща вперше активно вступила у протидію дронам РФ. Росія зазнала відчутних втрат, втративши стратегічний літак і зазнавши значних руйнувань у прикордонних районах. Кремль прагнув продемонструвати силу, але отримав ефект протилежний. Посилена співпраця України та НАТО і ще більшу консолідацію Заходу проти агресії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.